15 років за ґратами. Такий термін загрожує жителю Обарова, який вбив свою подругу. Подія сталася ввечері 7 листопада минулого року. 21-річний юнак у себе вдома декілька разів вдарив молотком по голові свою подругу. Дівчині було 17 років. Від отриманих травм вона померла на місці події. Зловмисника затримали того ж вечора. Свою вину він визнає.
Висновками судово-медичних експертиз підтверджено, що юнак не знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Разом з тим він є осудною особою, тобто ніяких психічних та психологічних відхилень в даної особи немає. На даний час, а також в ході досудового розслідування, юнак повністю визнавав свою провину у вчиненому, сприяв досудовому розслідуванню, зокрема, давав покази, був згідний на проведення з ним слідчих експериментів. Він якби пояснює, що в нього була певна симпатія до цієї дівчини і, можливо, якесь нерозділене кохання чи якось несприйняття нею саме його залицяння спонукали його до вчинення відповідного правопорушення.